Схоже, що в нас завівся заєць. І непростий.
Який заяць?
Заєць рудокоп.
Я шахтер з Майнкрафта. А, ти пробувати робити? Допоможеш? Ми тут ногу ламаємо.
Зараз.
Ти вже здав на права?
Ні, здаю. Ого.
Практикує, практикує. Думаю, здасть. Скоро здасть, мій коханий, на права. Тачка, з якої все починається. Опа. Оце сильний чоловік. Кажуть, хлопом орати мож. От привезла з міста, будемо орати.
Поїхали далі. А.
Хочемо тут ванну кімнату. Треба провести труби. Цивілізацію. А щоб була цивілізація.
Хочу вже сьогодні в ній помитися.
Сьогодні, сьогодні. Файно взявся, файно. Файний розмах.
То що пуер, друзі, таке чудо, що можна це все за день зробити і в вашу ванну покласти. Але не цього разу.
Скоро покладемо ванну, як ці камені в тачку.
Ванна шупуер.
О.
О, зараз станова тяга буде.
О, ще ні.
Нема за що схопитися. Ще ні. О, тяга.
Що треба?
А то вже не тяга, то вже таке.
У!
Попало?
Ні. Добиваємо вогонь.
А.
Все. Йду я жарити барабулю.
Друзі, це щось на рівні з мішанням цементу, дуже важка робота, але весела. Зараз музичку включу і погнав далі. Харе Крішна.
Коханий, ти вже восьмий день в селі. Як тобі?
Дуже легко, друзі, мені все подобається. Підтримка роду. Зараз дуже багато навколо цього різного, ритуали, прощення, оце все. Але хто такий в першу чергу рід? Як він проявляється в нашому житті, що таке сила роду, друзі? Тут в селі я спостерігаю, що це проявлено досить сильно, особливо якщо діти своїх батьків залишаються в цьому селі, наприклад, ну, жити разом це не варіант, одразу скажу, що ні в які традиції зараз, ну, це не є нормою, коли це все змішується. От, ну, може, колись раніше це було нормально. Зараз так як змішана гунакарма, гунакарма це коли, ну, наприклад, от, робітничий клас раніше. Робітники, наприклад, гончари. Батько, гончар, мати, господарка допомагає йому, допомагає по господарству. Да. Народжується син. Він має ту саму кров роботящу, ремесленник. Він може продовжувати справу батька, тому що їх інтереси співпадають. А так, як зараз в нас може бути батько ремесленник, мати більше як з родини торговців, змішується, той, хто має торгувати, той, хто має працювати, воно так перемішується, що, знаєте, продовжувати рід свого батька син не завжди може, тому що в нього можуть бути просто елементарно інші налаштування, бо змішана карма, змішана гуна, це все викривляється. Але що ми можемо зробити зараз, щоб відчути цю силу роду, це правильно, допомагати своїм батькам. От, наприклад, в селі, а зараз моя кохана, ми переїхали сюди в село, тут
Олександр розпаковує подарунок.
Тато подарував. Як думаєш, що там?
Ну, щось важке. <laughs> Булава.
Буде сільський Котигорошко.
Ну, в Чехах пробував і знайшов посад.
А по-твоєму Котигорошок де виріс? В місті чи що?
З рекламних їздив, то я електро не робив. Хтось викинув просто таке. В Чехах, правда, не тут.
О.
Покачався хтось теж.
Комусь надоїло.
Або місце займало. У нас є місце, є де тримати.
Так самороблено було, знаєш.
Не знаю.
Собі
Ого.
шарі придумав. Таке
Думаю, там щось важке.
Ну а як же? То железо.
Та ти вже води й не мусиш. Такому
Ну,
Ого. Ого. Да. Зранку воно все таке важке, ну.
пробудження з гантелями. <laughs> Віра, відпусти, тата, <laughs> бо впаде.
Да. Є.
Скільки там кілограм?
Тримай.
та є,
Давай, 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 давай.
Тяжке, Віра?
п'ятдесят може має.
Візьми в руку. Візь руку візьми.
Ну сорок точно.
сорок точно, да.
Блін, ти такий сильний. Пішли.
Зараз я точно скажу скільки.
Не туди йдеш.
Треба ж...
сорок має це гарантія.
Не туди йдеш.
Має мірку чи що?
Ага, вже пізно. Та я в ділі, я в ділі.
Що важче?
Ну.
Ну да, десь тридцять вісім сорок. Це тридцять два. Трошки важче. Да.
Хороший подарок?
Угу. Можна щось робити. Біцепс.
Не кажіть йому правду.
О, кохана, це ти працюєш зараз?
Та перекидаю з місця на місце.
О, в навушнику?
Ти поможеш?
О, що два різних навушника?
Тут одне навчання, тут друге.
Ти, ти ще й працюєш?
Ага. Це село треба робити і слухати, вчитися.
Ти чорний навушник. Тут білий з двох телефонів, да?
Ну та. Там одне, там друге. Треба вчитися, слухати, працювати.
Встигати жити. Сідаємо зараз чаювати.
Видивляюсь об'єм роботи дуже багато. Зараз покажу. Це на майбутнє розмічено, траншейки оці, це треба вкопатися вісімдесят сантиметрів в глибину. Ось це все повністю. Не знаю, скільки на це часу піде, скільки людей доведеться залучити. Буду пробувати спочатку сам, але на сьогодні ось то приміщення, в якому я б'ю пол, видовбую той бетон і вивозю. Ще до цього додалося ось це, зараз у цей момент. Ось оця плита, що в центрі екрану. Ось її треба теж видовбати. Сьогодні я берусь, більше акцентую на бетон. От, і буду теж пробувати потрошку копати. Але спочатку чаювання. Звісно, що чай. Посуд поки що незмінний, комплект незмінний. Тут вже нагріваю чайничок. І сьогодні хочу вибрати самий лайтовий з цих всіх, це Менку Дашу. Насичений смак, підйом енергії не сильно бурхливий, але я його вип'ю подвійне дозування, прям хочу напитися чаю. От у нас його тут ніби як більше всього, тому акцентую зараз на нього. Щоб залишатися незворушним в будь-якій ситуації, бути в гармонії та в балансі, обирай чай від нашого чайного магазину.
Дев'ятий день в селі, як тобі?
Друзі, я зрозумів, для чого великі руки. Треба переїхати в село, і тоді ти зрозумієш, що з маленькими руками виживати тут реально важко, тому що реально багато фізичної роботи. Звісно, маленький ти, низенький, широкий, вузький, якщо є господарство, в будь-якому випадку ти це будеш виконувати, але чим це обернеться в наслідках, якщо ти слабким тілом будеш виконувати важку роботу. Тому загартовування, тренування, сила в руках, сила в ногах, друзі, я зрозумів <laughs> нарешті, для чого ноги. Все це потрібно для того, щоб просто легше перетравлювати оцю потужну таку фізичну, механічну роботу. Тренуйтеся, друзі, і буде вам благо. В селі і в місті сил-, сильне тіло, воно кругом цінується. Це добре.